Тут один народний депутат вирішив потурбуватися про вас. Він вирішив запитати, чому українці не належать до середнього класу і що потрібно зробити, і взагалі, що це погана ситуація, коли тільки він скаже, там сім відсотків українців належать до середнього, до умовно середнього і вищого класу. Ти так думаєш, опа, опа, молодець, молодець, турбується за середній клас, турбується за те, щоб люди мали прогрес, щоб люди знаходили собі можливості. Ну, прекрасно, це дуже прекрасно. Ось його слова. Давайте трішки буквально послухаємо.
Коли ти питаєш українця, я, до якого класу ти, ти себе відносиш, то у нас велика
Ну, ну тут у мене одразу питання. Коли ти питаєш українця? Це а, Ніколаєнко, здається, народний депутат від «Батьківщини». Правда, він не завжди був в «Батьківщині», він до цього був у партії регіонів. Ну, зараз ми трошки пройдемося, бо це дуже прикметно. Я, я хочу, щоб ви на прикладі ось цього народного депутата, на прикладі його шляху, зрозуміли, чому в нас в країні немає середнього класу. Чому так? Я хочу, щоб ви це зрозуміли. І от я зараз не до нього маю, я ніколи не розбираю ніяких особистостей, хоча там красавців дуже багато, там просто кліма нема де ставить на кожному з них. Але я просто хочу, щоб ви на його прикладі, на прикладі його шляху життєвого. Можливо, він чесний, класний, я не знаю. Але я хочу, щоб ви зрозуміли. Я зроз... хочу, щоб ви зрозуміли, чому у нас нема середнього класу. І чому у нас його не буде потенційно, якщо ми не зламаємо те, що є сьогодні. Оце кумівство, братівство, наступництво, царські, барські родини. Ви зараз все зрозумієте. Так от, я не знаю, коли він запитував українського народу. Мені хотілося б от поцікавитися, коли він запитував українського народу, кого з українського народу він опитував. Це просто для красного словця, коли ти питаєш українського народу. Коли ви питали українського народу? Коли ви спілкувалися з українським народом? Ви ж навіть від українського народу відсторонились, щоб український народ не бачив, що ви там в Верховній Раді голосуєте. Ну, давайте послухаємо, і що там?
велика кількість людей, які мають вищу освіту, які за професією, той же самий державний службовець, мав би бути середнім класом,
Отут буде цікаво. Той же самий державний службовець, який має вищу освіту, і він не належить до середнього класу. Ну, зараз ми подивимося, як народний депутат зміг прокласти свою історію. Ну, в нього то вийшло, він то має освіту, він же теж державний службовець, і він же став середнім класом, бо, ну, депутат, угу.
вони насправді отримують їх дохід набагато менше, ніж встановлений стандарт, в залежності від країни.
Цікаво, хто винний в цьому. От хто винний в тому, що люди отримують менше, ніж стандарти, визначені в Європі? Може, це народні депутати, які підписують бюджет, які повинні апелювати до чиновників, там, до е, можновладців, тому що вони народом поставлені, щоб захищати інтереси. Хто в цьому винний? Ви скажете, ну, може, цей народний депутат, він недавно у владі, він ще не розібрався, він ще не знає, в нього зв'язків немає, ну, може, він не може вирішити, він просто хоче, і він от вимагає, просить вашої підтримки. Мож, можливо, треба просто йому допомогти. Ну, ми зараз розберемося. Ага.
Країни рідної, але він розраховується від прожиткових мінімумів.
Ага.
Він, вони не дотягують. Тому
Не дотя... Вони не дотягують. Що, що не дотягує, до чого не дотягує? Ну, нічого. То професор Преображенський колись просив, виражайтесь, будь ласка, ясніше, що, що на ком стояв. Отак і тут. Щось, щось кудись не дотягує. Ну, окей.
потенційний середній клас людей, які себе вважають такими, у нас в Україні більш
Не зрозумів. Потенційний середній клас, чи які вважають себе такими? Ну, от, наприклад, лікар, або е, е, людина, яка працює е, на тій ж самій державній службі, або е, викладач, або вчитель. Вони, вони повинні бути середнім класом? А як ви думаєте, вони вважають себе ніщебродами, вони вважають себе маргінальними класами, вони себе вважають такими? Ні. А можуть вони себе приписати до середнього класу? Теж ні, бо середній клас має певні характеристики. Так тут чи вважають себе люди, чи вони належать до середнього класу? Це ж різні речі. Ну, це депутат, він все вкупу, може він перехвилювався, знаєте, тільки став народним депутатом, ну це може бути. Може, ну, мало ли, може десь з провінції приїхав і не до кінця ще там якось розібрався в стилях.
ніж сорок відсотків.
Ага.
Ті, хто є по факту за доходами.
Угу.
Це навіть я сьогодні, під час війни, скажу, що це менше, ніж сім відсотків.
Тобто, а хто винний в цьому? От хто винний в тому, що за роки, е, за роки незалежності у нас країна ніщебродів? От хто в цьому винний? Хто винний? Хоча, я думаю, народний депутат не, не до кінця правду каже, в Україні є багаті люди і багато багатих людей. Тут е, ситуація складніша, просто депутат е, намагається зіграти на ваших емоціях, що типу ж, ну, фу, я ж за вас, я, я за вас. І от подивіться, можливо, він недавно у владі, та він не мав можливості повпливати на ваш добробут. Давайте дослухаємо.
А багатого класу скільки?
Ага, отут Діна, це з новини Лайф, вона навіть так припухла трішки, типу, а багатого класу, бо Діна точно знає, що цифри, напевно, трішки інакші, ніж випалює народний депутат. Ну, вона в нього запитує, скільки там багатого класу, він починає щось відповідати, ну, то вже не так важливо. Хто захоче побачити всю картину, може в Телеграмі є в описі каналу перейти послухати. Тут питання в іншому. Знаєте, я думаю, ну, Боже, ну от народний депутат такий м, турбується там за український народ. Я думаю, а ну-ка я гляну взагалі його трудовий шлях. Ну, можливо, він недавно в владі, і його треба дійсно підтримати. І ще раз повторю, от все, що ви зараз почуєте, мене абсолютно не цікавить цей народний депутат. От абсолютно, тому що це явище системне. Я хочу, щоб ви зараз побачили, чому в Україні нема середнього класу, чому потенційно його не буде, і чому ваша освіта, яку ви даєте своїй дитині, ні на що не впливає, якщо ця дитина не освоє сама якісь навички і методи здобуття грошей. Тому що держава нічого не запропонує. Все як в анекдоті. Чи може син генерала стати маршалом? Відповідь – ні. Тому що у маршала що? Правильно, свій син. А тепер давайте почитаємо трудовий шлях а, цього народного депутата. І так, це у нас народний депутат Ніколаєнко Андрій Іванович, сімдесят дев'ятого року народження. Він точно такого ж року народження, як і я. І я можу порівняти свою біографію, свій шлях, свій шлях становлення, тернистий шлях доведення всім, що ти не верблюд, і ти щось можеш. І свій шлях того, що тебе можуть просто знищити, тому що якась приходить людина, владою, до речі, наділена, і йому байдуже на твої досягнення, на все. Я можу порівняти свій шлях з Андрієм. І так, ми з Андрієм разом в двохтисячному році закінчили інститути. Правда, я закінчив фізико-математичний факультет, Андрій одразу закінчив Інститут міжнародних відносин Шевченка за спеціальністю міжнародні економічні відносини. А потім я пішов працювати в школу, в училище, на курсах, тому що потрібно було якось виживати. А Андрій в дві тисячі першому році е, вже закінчив інститут Йонсе, університет Йонсе, місто Сеул, Республіка Корея. Республіка Корея. А в дві тисячі восьмому році ще й в Дипломатичній академії України при Міністерстві закордонних справ України за фахом зовнішня політика. Уявляєте, яка потужна людина? Ну, ви чули його, відчуваєте потужну людину, там щось не сходиться, розходиться і так далі. Ще раз, я зараз не за цього депутата, я вам за системне явище, щоб ви зрозуміли. І так, в двохтисячному році, запам'ятали, Андрій отримує вищу освіту, як і я. І в дві тисячі другому році, це після дві тисячі першого він ще Сеул закінчив, і я в дві тисячі першому магістратуру закінчив, так от я пішов у школу, в училище працювати вчителем, а Андрій одразу опинився в посольстві України у Республіка Корея, як аташе і третій секретар. Як ви думаєте, багато випускників просто от, навіть університету Шевченка одразу опиняються прес-аташе чи чим там, аташе просто, да? У посольстві опиняється, да? Як треті секретарі, як ви думаєте, багато таких людей? Ви одра-, ви вже починаєте щось підозрювати? Ні? Ще ні. Ага, ну тоді працюємо далі. Значить, з дві тисячі другого по дві тисячі шостого року він в посольстві. Потім з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий рік він помічник народного депутата шостого скликання від партії регіонів Юрія Каракая на платній основі та Сергія Ларіна, напевно, вам відомого, на громадських засадах. Був помічником Ларіна у п'ятому скликанні теж на громадських засадах. Далі був радником прем'єрки Юлії Тимошенко на громадських засадах. З дві тисячі дев'ятого року по десятий працює в секретаріаті Кабінету міністрів як помічник заступника начальника, як помічник-заступник начальника управління зовнішньоекономічної політики та міжнародного співробітництва та завідувач сектору супроводження перспективних проєктів співробітництва з країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону. В дві тисячі десятому по дві тисячі чотирнадцятий рік він у нас вже у Кіровоградській обласній державній адміністрації. Спочатку заступник голови, а потім голова обладміністрації. Ніколаєнко у цей період також є членом партії регіонів. Чудово і прекрасно. Обіймаючи посаду голови О Д А, він критикував Євромайдан. Ніколаєнко зумів налагодити конфлікти з протестувальниками та запобігти захопленню О Д А. Тобто Майдан критикував, в партії регіонів був, одразу після університету прямо кар'єра фур і полетіла. Ага, далі. У березні дві тисячі чотирнадцятого року перший заступник голови Донецької О Д А Сергія Тарути. У цьому ж році перший став першим головою новоствореного державного агентства з питань відновлення Донбасу. Уявляєте, вже от, от кар'єра поперла. І Майдан критикував, і тут вже і в владі опинився, знову далі, продов... не опинився, продовжує бути у владі. Це, до речі, ми ж з вами говорили, да? Що, може, ця людина тільки прийшла до Верховної Ради і ще не до кінця розуміється. І отак, як я прошу у вас підтримки, так він, можливо, просить підтримки, бо він тільки прийшов у владу і, і в нього немає досвіду, він, він хоче вашої підтримки, зрозуміти вас, почути вас. Почути, почую кожного, це не з партії регіонів, ні? Ну ладно. Далі. У дві тисячі п'ятнадцятому голова ради директорів ТОВ «Велта», в дві тисячі шістнадцятому обраний координатором об'єднання «Українська бізнес-ініціатива», у дві тисячі сімнадцятому партія «Основа» Сергія Тарути, в дев'ятнадцятому обраний народним депутатом від «Батьківщини» за номером дев'ятнадцять як безпартійний, член одноіменної фракції, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Як вам така кар'єра? Класна кар'єра. Правда, у дві тисячі двадцять третьому році е, сталася халепа. От е, даний народний депутат Андрій Іванович, зверніть увагу, Андрій Іванович, він е, турбується про середній клас, у нього якраз з середнім класом все добре. Він їздить на хороших машинах. Е, звідки я це знаю? А в дві тисячі двадцять третьому році сталася одна е, неприємність, трагічна неприємність для одної дівчини. У дві тисячі двадцять третьому році Ніколаєнко збив насмерть на своєму авто вісімнадцятирічну дитину. Ви пам'ятаєте, це було в новинах. На трасі Київ-Чоп біля Житомира. За сорок хвилин до смертельної Д Т П нардеп їхав зі швидкістю сто шістдесят два кілометри за годину при обмеженні у сто десять. Ніколаєнко запевняє, що був за кермом тверезим і не порушував правила, але трагедію уникнути не вдалося. Ви тоді пам'ятаєте це фото, відео. Дійсно, там Це не на пішохідному переході, це за межами населеного пункту. Дівчина дійсно переходила не в встановленому місці. Таке може бути, і це дійсно може бути і випадковість, але те, що людина, будучи народним депутатом, таким весь цим правильним, розказує нам зараз про середній клас, летів сто шістдесят два кілометри при дозволеній швидкості сто десять, це факт, бо це зняли, зняли камери. Далі, невдовзі Д Б Р повідомило йому підозру за частиною другою двісті вісімдесят шостої Кримінальний кодекс України. За результатом розслідування там підтвердили, що нардеп їхав із перевищенням дозволеної швидкості, зокрема в межах населеного пункту, де сталася аварія. Ніколаєнко до цього систематично притягався до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості, зокрема двадцять два рази лише протягом двадцять другого — двадцять третього року. Як вам біографія? А тепер основне. Чому я вважаю, що поки у нас це буде в країні, ніякого середнього класу не буде. І всі оці люди, вони не за вас, бо вони не від вас, вони над вами. Тепер я відкриваю статтю Вікіпедії, значить я нагадую, це Ніколаєнко Андрій Іванович. Ніколаєнко Андрій Іванович. А тепер я хочу вам прочитати статтю Ніколаєнко Іван Андрійович. Тобто цей Андрій Іванович, а це Ніколаєнко Іван. Ніколаєнко Іван. Батько. Батько нашого геніального, талановитого, який просто після закінчення Шевченка миттєво став, ем, ну, поїхав, поїхав бути в консульстві там і так далі. І так, читаємо. Іван Андрійович народився в сорок четвертому році, український радянський компартійний державний діяч і господарський діяч, депутат Народної, Верховної Ради України першого скликання. Тобто комуніст, партійний діяч, депутат Верховної Ради першого скликання. Ну, тоді якраз комуністи поставали в основному депутатами. Ну, в основному. Там Народний рух ще щось був, але багато було і компартійців. Що ми бачимо в Івана Андрійовича? Який його шлях? Він народився в сорок четвертому році, і в шістдесятому році, це йому було шістнадцять років, він почав працювати чорноробом, водієм в колгоспі імені Маркса, Карла Маркса. Бачите, не одразу в університет і потім в посольство, а водієм, чорноробом. Така була держава. І ось ця держава забезпечила наступний шлях кар'єрний.
мешканцю села Чорноробу Водієву Івану. І так, що ж було? В шістдесят третьому пішов в Збройні сили Радянського Союзу, з шістдесят шостого по сімдесят перший Українська сільськогосподарська академія, закінчив по спеціальності інженер-механік. Потім п'ять років працює головний інженер радгоспу «Чайка». Потім в сімдесят шостому році головний інженер Фастівського райоб'єднання. Бачите, тут потихеньку, потихеньку, не одразу отак, раз і в посольство, ні, потихеньку. Доводиш людям, партійним людям в Радянському Союзі, що ти адекватний, тоді тебе піднімають по кар'єрній, по кар'єрним сходам. І не, не зважаючи на те, що ти починав чорноробом, ти піднімаєшся. Далі, в сімдесят дев'ятому році переходить на компартійну роботу. О, Боже, компартійна робота. Ай-яй-яй-яй-яй. Тобто був комуністом. Ага. В сімдесят дев'ятому році компартійна робота, завідувач відділу сільського господарства Фастівського міському Комуністичної партії України. Уявляєте? Далі, в вісімдесят перших, вісімдесят третіх роках слухач Вищої партійної школи Центрального комітету Комуністичної партії України. Ай-яй-яй-яй. Після закінчення В П Ш обіймав посади інструктора, завідувача сектору механізації, електрофіксації сільського господарства Київського обкому Комуністичної партії України. В вісімдесят четвертому році голова виконкому Миронівської ради, а з вісімдесят п'ятого року, року перший секретар Миронівського райкому Комуністичної партії України. Як вам? А в дев'яностому році Ніколаєнко Іван обирається до Верховної Ради України. Далі вам все зрозуміло? От далі схема зрозуміла? До речі, в тому ж сімдесят дев'ятому році, коли пан Іван перейшов на службу до комуністів і став комуністичним лідером в тих громадах, де він був, народився в нього син. І цей син в дві тисячі першому році закінчив, в двохтисячному закінчив Шевченка, в дві тисячі першому вже закінчив ще якийсь іноземний вуз, і наступного року вже став дипломатом, причому закордонним. Ну і далі партія регіонів, Батьківщина, Тарута і так далі, і так далі, і так далі. Ну, а потім двадцять два порушення швидкісного режиму, як наслідок вбита дівчина вісімнадцятирічна. І тепер ця людина розповідає, а чому в Україні немає середнього класу? Відповідь я вам обмалював, чому його немає, цього середнього класу. А тому що у середнього класу немає можливості. І потрібно набратися мужності, сил і натхнення, щоб в цій країні, не маючи тата, колишнього комуніста, а потім депутата Верховної Ради з усіма можливими зв'язками по Україні, стати народним депутатом. От у вас цих можливостей немає, бо тата у вас такого немає. Тому і середнього класу немає, бо немає фільтрації хороших і толкових людей. І тому на отаких людей, яких понаставляли, ось як цей народний депутат, він же ж знає, які над державними чиновниками сидять начальники, які за рабів тримають державних службовців. І вони дійсно не належать до середнього класу, бо платять їм мало, а левову частину зарплати, зарплатного фонду цих державних службовців забирають собі начальники, які стоять над оцими державними службовцями, які мають освіту не гіршу, ніж у нашого шановного народного депутата, але не мають такого тата, який зміг забезпечити, ймовірно, таку хорошу кар'єру. І ще раз повторюю, зараз не про депутата, зараз вам про системність явищ. Як можна бути в партії регіонів, як можна критикувати Майдан і залишитись при цьому у владі, і залишитись на дуже хороших посадах, і бути обраним до Верховної Ради. До речі, з партії «Батьківщина», тепер Юлія Тимошенко ще вам там розповідає, як вона боролася за вас. А потім ця людина вийде і на голубому глазу буде розказувати про те, а чому ж немає в Україні середнього класу. А тому й немає, що вам просто банально ресурсів не вистачає. Бо основні ресурси йдуть невеликій кількості людей. Отому семи чи десяти відсоткам, а всі інші виживають так, як вони можуть. У когось вийде, а в когось ні. А системності немає. Бо є у когось тато, який може все порішати. Отак і живемо. Не забувайте підписуватись, якщо хочете моїй країні, нашій країні іншого майбутнього і іншого теперішнього.